Первозванний апостоле Господа і Спаса нашого, верховний Будівничий Церкви Христової, всехвальний Андрію, заклик Христа іти за Ним ти сприйняв з гарячістю і покинув свої сіті, все майно своє, та за Христом пішов навіки. Прославляємо і величаємо апостольські труди твої, зворушливо згадуємо благословенний твій прихід до нас та чесні страждання, які за Христа перетерпів. В розчуленні цілуємо ікону твою, шануємо святу пам'ять твою і непохитно віруємо, що Господь Бог є живий, жива також і душа твоя. З Господом ти перебуваєш на небесах і не перестаєш любити нас любов'ю, якою полюбив раніше, коли Духом Святим передбачив наше навернення до Христа Спасителя. Люблячи ж і тепер підносиш свої молитви до Господа про потреби всіх нас, недостойних твоїх нащадків. Святий апостоле Андрію, так ми віруємо і повсякчас ісповідуємо, та з цією вірою благаємо Господа Бога, Спасителя нашого Ісуса Христа, щоб твоїми молитвами Він обдарував нас усім потрібним для спасіння і життя вічного. Благай же, Андрію, Господа, щоб і кожний із нас нині шукав неземних вигод, але турбувався про ближніх своїх і скерувався до небесного, вічного. Святий апостоле Андрію, маючи тебе за свого опікуна і молитовника, тішимо себе надією, що молитви твої завжди допомагатимуть нам перед Господом, Спасителем нашим Ісусом Христом, якому належить слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом на віки вічні. Амінь.